Кажуть, що герої не вмирають. Та вже одинадцять років до громад у домовинах повертаються сини і доньки. Горе чорною хусткою застеляє світ. Із квітами, зірваними так само рано, як і занадто рано гинуть наші захисники, до храму йдуть сотні людей. третього березня у центрі Прилук обливається кров'ю тисяча сердець. Сердець тих, хто прийшов востаннє вклонитися друзям, знайомим, однокласникам, своїм героям Євгенію Профатілову та Денису Ткаченку. Їх вбила не війна, їх вбили ті, хто не заслуговує на існування. У Євгенія та Дениса забрали останній подих, забрали майбутнє, забрали можливість жити, кохати, народжувати та ростити своїх дітей, колись допомагати стареньким мамі і тату, побачити онуків і вже тоді, поруч з родиною, мирно, добровільно піти з життя. Загиблі Денис та Євгеній були ніби брати. Брати у дружбі, брати по зброї. Служили в одному батальйоні «Вовки да Вінчі». Разом два молодих юнаки стали чоловіками в окопі. Там, де щодня поряд не один раз проходить смерть. Там, де дивує і насторожує тиша, а не канонада вибухів. Там, де поле чуло останні слова героїв. Родини своїх побратимів батальйон не залишив наодинці з горем. Сьогодні ми вшановуємо їхнє життя, говорить бойовий побратим полеглих героїв Остап.
Вони, згідно чинного законодавства, могли не вступати в Збройні сили, але вони зробили це добровільно. Вони прийшли, як і багато моїх побратимів посестер, щоб захищати нашу країну. Кожне життя, кожне людське життя – це цілий всесвіт. Це цілий всесвіт стосунків, взаємодій, рукостискань. Це цілий всесвіт, який може розпочатися з маленької посмішки і тривати завжди. Втрата цього всесвіту невимовна, непоправима. Роман Шухевич, головнокомандувач Української повстанської армії, колись сказав: хоч втрата молодого покоління на війні – це ніби якби в природі не було весни. Але не дарма це все. Я хочу вірити, що дарма це все. Я точно знаю, що я, мої колеги, мої побратими будуть робити все так, щоб це було не дарма. Я сподіваюся, що і ви будете робити все, щоб це було не дарма. Проф. Ткач. Навіки в строю. Слава Україні!
Це були професіонали свого діла. Вони робили роботу на сто відсотків. Після кожного завдання вони мені дзвонили: братику, ми на місці. Коли виїжджали, казали: братику, ми попрацюємо і вернемося на берег. Це були мої товариші, достойні люди, на самом деле. Я їх любив. Це ті люди, які захищали нашу державу. Це ті люди, які захищали наші домівки. Дуже велика втрата для рідних, для мене і в першу чергу для лінії оборони.
третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року Євгенію Профатілову мало б виповнитися двадцять три. Ще ніби вчора, у дві тисячі восьмому, Євгеній пішов у перший клас. Свого тоді маленького Женю за руку повели мама Оксана Петрівна і тато Михайло Михайлович. Так не має бути. Батьки не повинні проводжати своїх дітей на щиті. Матері не мають оплакувати полеглих синів. Горе між собою ділять сотні містян. Болить, болить, як за рідних.
Я була мама однокласника, він навчався з нами з першого по дев'ятий клас, ми ходили разом. Хлопчика помню з самого дитинства. І до, до сих пір він мене стоїть в голові як маленький, гарний, усміхнений, добрий, хороша дитина. Але він, я вважаю, що да, герой. Він свої молоді роки, він не побоявся захищати нашу країну, щоб ми були вільні, незалежні. Він пішов добровольцем. Погано, що так закінчилось його молоде життя. Однокласники всі сумують, ми всі рідні, матері. Це неможлива біль, коли втрачаєш дитину, ще таку молоду, золоту, що ще мог би жити на радість всім і собі в першу чергу. Але це тяжка дуже втрата. Хочу сказати, щоб кожний беріг себе. Хлопці, повертайтеся всі живими.
У Прилуцькій гімназії номер п'ять Євгеній вивчив літери та несміливо по складах прочитав слово «мама» під керівництвом першої вчительки Катерини Шевченко. третього березня і вона оплакує пам'ять Євгенія Профатілова.
В його серці ніби зернятком проросла доброта, і та доброта переросла в мужнього, сміливого, справжнього воїна Женю, нашого захисника. Він ніби випромінював світло якесь, і цим світлом осяював всіх навкруги і притягував до себе.
Останнім часом він часто проходив мимо мого будинку. Проходив не сам, з друзями. Друзі йдуть мимо, а Женя обов'язково зупиниться, підійде, обніме, попитає, як ви, Катерина Олексіївна. Дорогий мій Женечка, я тобі сьогодні розкажу, як я. З тих Твоя старенька вчителька з тих пір, як ти пішов на цю прокляту війну, кожного дня молилася за тебе. Зараз я кожного дня плачу за тобою. Щодня дякую за те, що ти не пожалів себе, пішов захищати нас.
З-під крила Катерини Олексіївни Євгеній перейшов під опіку Інни Тищенко. Вчителька була класною керівницею героя. Бачила, як він дорослішав, вперше закохувався та обирав свій шлях. Шлях захисника, шлях героя.
Женя – це мій учень, світла дитинка, рудий хлопчик, який посміхається, який постійно бігає, йому щось треба, щось він хоче, він щось відстоює. І це бажання відстояти свою думку, свій погляд привела його на війну. Дуже страшна втрата для батьків. Це єдина дитина. Це той зв'язок дитини і батьків, який не можна не пояснити, не зрозуміти. Він просто є. Той зв'язок, який був між Женєю і його мамою, він невід'ємний. Оксана була завжди поряд. Завжди. Як ота горлиця його прикривала собою, серцем, словом, ділом. Але не змогла втримати. Втримати від загибелі. Щира вдячність батькам за виховання, за цю дитину, за Женю. Світла йому пам'ять. Сказати слова підтримки, підібрати слова дуже важко, їх немає. Пережити теж не переживеш. Це буде до кінця, до останніх слів, до останнього подиху.
З нами залишається пам'ять, пам'ять про Женю. Ми будемо пам'ятати, Женя, тебе завжди, скільки житимемо. Будемо вдячні за твою жертву і за те, що ти є.
Євгеній Профатілов отримав професійну освіту у Прилуцькому медколеджі і, мабуть, мав багато цілей у житті. Та війна, новий, страшний, кривавий час змінили плани. Своє майбутнє Євгеній віддав в ім'я нашого майбутнього. І сьогодні, в час прощання, Євгенія Профатілова згадують, обіцяючи не забути.
Женя прийшов у коледж у дві тисячі сімнадцятому році. Це був ще школяр. А у двадцять першому році його закінчив юнак. Юнак, який міцно стояв на ногах, який мав чу-, ну, таке відчуття відповідальності. Це була настільки справедлива дитина, що от, е, які б не були ситуації, але він завжди попереду, він мав свою думку, завжди захищав, відстоював. І це говорить про те, що родина, родина, батько і мати, ви виховали справжнього воїна, справжнього. Передостанній день своєї відпустки він був у коледжі. Ми з ним стояли, говорили. Пройшов по корпусах, бачив своїх викладачів, ну нібито дійсно прийшов попрощатися. І коли я з ним говорила, кажу: Женя, ну як там ти? Він тільки посміхнувся, да все нормально, все нормально, не турбуйтеся. Тобто це говорить про те, що він, ну, він навіть не згадав те, що він має державну нагороду. Наскільки це була, е, скромна дитина і це був справжній герой. Шановні рідні, вам вдячність, вам низький уклон за те, що ви виховали Євгенія. Всім рідним я хочу побажати тільки сили. Біль втрати, він невгамовний, його не можна перенести. Завдяки отаким хлопцям ми сьогодні маємо з вами можливість спати в своїх квартирах, в домівках. Ми маємо можливість працювати, навчатися. Якби не ці хлопці, російська навала могла бути в нашому місті. Але герої гинуть. Ми пам'ятаємо їх, вони живі до тих пір, поки є про них пам'ять, а пам'ять про них буде вічна. Спочивайте з миром.
З оберемком троянд, світлих, як душа полеглого героя, в останню путь Євгенія проводжає одногрупниця Юлія.
Ми з ним разом навчалися. Женя був чудовою людиною, ми з ним дуже гарно спілкувалися. Дуже шкода, що зараз його вже з нами немає. Це дуже важко усвідомлювати, особливо тоді, коли ти розумієш, наскільки це молодий хлопець, наскільки він був сміливий, відважний, він пішов сам воювати, захищати нас всіх. Женя Не боявся смерті. Він відважно йшов воювати, і батькам точно є за що гордитися.
Гордитися не лише посмертно. За час служби молодий воїн у бою отримав державні відзнаки. Це учасник бойових дій, а також нагорода головнокомандувача Збройних сил «Хрест хоробрих». Хоробрими були і Євгеній, і Денис, говорять спільні знайомі. Боляче втрачати. Тяжко розуміти, що твої однолітки гинуть на фронті, віддають найцінніше – своє життя, захищаючи наші міста і села.
Дуже тяжко. Женя взагалі був мені дуже-дуже добрим другом. Ми з ним і жили разом, і навчались, я був його старостою. І важко взагалі підібрати слова, якими можна описати це все, а тим більше, коли помирають такі молоді хлопці, двадцять-двадцять два роки, це дуже страшно. Денис завжди дуже сильно тягнувся до Жені, як до старшого брата. А Женя завжди брав Дениса з собою і був дійсно як старший брат йому. У них був особливий зв'язок, я би сказав. Женя – це взагалі була дуже унікальна людина. Його посмішку, напевне, не забуде ніхто з нас ніколи. Я хотів би сказати, напевно, що особисто для мене людина живе до тих пір, допоки живе пам'ять про цю людину. А пам'ять про хлопців в моєму серці особисто буде жити завжди.
Денис Ткаченко був на два роки молодший за свого побратима. Народився дев'ятого жовтня дві тисячі четвертого року. Це наймолодший прилучанин, котрого у війні, розв'язаній рашистами, втратила громада. Та найбільша втрата – горе, печаль, про яку хочеться кричати, постукала у двері родини. Мами Марини Володимирівни, тата Дмитра Анатолійовича та молодшого братика Артема. Сліз за сином неможливо виплакати. Очі Дениса неможливо забути. І назавжди в пам'яті мале хлоп'я, що переступило поріг рідного ліцею номер шість.
Кажуть, що в кожної епохи є свої герої. Наш Денис став героєм нашого часу. Війна – це найстрашніше, що придумало людство. Вона завжди приходить непрошеною. Заходить, не стукаючи, забирає, не питаючи. За собою залишає сльози і смерть. Війна бездушно забрала Дениса. У нього забрала право на життя, на щастя, на радість. Він був щасливий у своєму місті, на своїй вулиці, в своєму домі, в оточенні рідних і близьких. Та війна відняла все.
Не надивився на цей світ, не наговорився, не набувся. Лише починав свій політ, починав життя. Біль втрати ніколи не мине. Спогади залишаться про Дениса лише найсвітліші. Був добрий, надійний, мав багато друзів. Відкритий, щирий, простий. Ніколи не боявся брати відповідальності. У нього було загострене почуття справедливості. Часто переглядаю фотографії випускників. На них Денис усміхнений, щасливий, енергійний. Він із задоволенням брав участь в усіх заходах. Чи то треба дівчаткам підготувати сюрприз, чи взяти участь у якійсь виставі, чи у спортивних змаганнях. Він був перший. На заходи завжди приходив святковий, у вишиванці, і навіть носив зачіску таку, як у запорозьких козаків. На нього завжди можна було покластися. Пригадую, наш клас готував виступ на танцювальний конкурс. Але перед самим виступом одна дитина захворіла і треба було терміново зробити заміну. Часу залишалося зовсім мало. Денис погодився відразу. Він сказав: «Я спробую, у мене вийде». І в нього вийшло. Він зробив усе можливе і неможливе, бо він не міг підвести свою команду. Таким він і залишився по життю. І ще в шостому класі, першого вересня, на першому уроці він написав побажання Україні – миру і процвітання. І в двадцять років за свою батьківщину віддав найдорогоцінніше своє життя. Мав би будувати майбутнє країни, але віддав його за нашу свободу. Він прожив мало, але так багато встиг. Встиг стати героєм, який завжди буде в наших серцях. Пам'ять про Дениса нехай нас оберігає від зневіри. Ми низько схиляємо голови перед родинами загиблих воїнів з безмежною вдячністю. Вічна пам'ять і слава героям. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.
Ми були однокласниками з Денисом. Ми провчилися дев'ять років разом з ним. Він був дуже привітним, дуже веселим. У нас небагато спільних моментів є разом, але є що згадати, бо він був людиною, яка дуже запам'яталася серед класу.
Із квітами, в сльозах свого друга проводжають сотні товаришів. Денис обрав шлях військового свідомо, навчався у Національній академії сухопутних військ України імені Петра Сагайдачного, професійний боксер. Та, що найголовніше, добра та світла людина, а ще справжній патріот, син своєї країни.
Про Дениса можна сказати дуже багато слів. Він був добрим, чесним, щирим. Але я хочу сказати, що він був другом. Він був справжнім другом. Я пам'ятаю, як ми з ним виходили просто вдвох на вулицю, гуляли містом, і нам було так добре і весело, як не було ніколи з якимись великими компаніями. Таких людей, як Денис, насправді дуже мало. В моїй пам'яті він назавжди залишиться позитивним, дуже-дуже позитивним, із посмішкою, бо він завжди посміхався, завжди був веселим. Його майже неможливо згадати, коли він був в гарному настрої. Деня, Женя – це приклад для мене справжніх чоловіків і воїнів, які йшли до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Пацани, дуже вас не вистачатиме. Вічна пам'ять і низький уклін родинам загиблих хлопців, загиблих героїв.
Денис Ткаченко та Євгеній Профатілов загинули у третю річницю початку Великої війни. двадцять четвертого лютого під час виконання бойового завдання ворог атакував. І страшні слова «загинув» долинули до родин героїв. Звістка облетіла друзів, знайомих, все місто. І сьогодні героїв проводжають в останню путь, віддаючи останню шану.
Я прийшов до Євгенія Профатілова і Дениса Ткаченка провести їх в останню путь. Ми були друзями в одній компанії колись, проводили час, гуляли. Пацани росли хлопцями з великої літери. Просто, ну, так в житті сталося, що на даний час війна забирає найкращих синів нашої держави і наших нащадків. Вони були хлопцями молодші за мене, але ну, просто, ну, так сказати, з хлопчачої точки зору пацани росли лютими типами.
Я прийшов провести в останню путь свого близького друга Ткаченка Дениса, також Профатилова Євгена.
Я їх знав дуже давно. Ми з самого дитинства, ну, гуляли, займалися. Це були дуже хороші хлопці, з якими, ну, ніколи не було скучно. Так, ну, тобто вони як були, як, ну, як сказати, вони самі, що були близькими дуже друзями. Для мене це дуже важка втрата. Кожен герой, який віддає своє життя, ну, вони, як сказати, якби не вони, ми, ми, ми б тут не стояли.
Прийшов віддати свою шану, повагу дітям, які стали на захист нашої вітчизни і по переконанням, і за покликом душі. Тому особисто знав тільки Женю. На жаль, іншого хлопчика не знав, але слова вдячності обом, і не, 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 немає більше емоцій, ну, стримати себе в контексті того, що ця війна забирає найкращих і молодих, і, скажімо так, емоції негативні по відношенню до агресора переповнюють, і Царство Небесне нашим воїнам, нехай спочивають, земля буде їм пухом.
Я сюди приїхала, тому що я втратила дуже багато своїх людей. Я знаю, що це. І я знаю, що таке нести пам'ять. Я приїхала сюди подякувати людям, які віддали своє життя за те, щоб я могла стояти тут, за те, щоб я могла сьогодні зранку прокинутися. Я, я, я маю віддати шану. Ну, це мій обов'язок, це найменше, що я можу зробити. І нести пам'ять, в моєму розумінні, це не просто там пам'ятати в голові десь, це продовжувати робити їх справу, це робити те, що робили вони, це говорити про них надалі, це розповідати про їх життя, розповідати, якими вони були, і нести світло, яке несли вони.
Сьогодні навколо єдиного горя двох родин схиляє голови вся громада. Дякує за захист і оплакує, ненавидить ворога і береже світло пам'яті заполеглих героїв у серці. Прилуки втратили сотню захисників, і небесне військо, на жаль, прийняло до своїх лав ще двох навіки молодих воїнів.
Невимовний біль зараз в наших всіх серцях в зв'язку з важкою втратою, коли на третій рік повномасштабного вторгнення наша громада вся дізналася про втрату двох молодих воїнів. Євгену назавжди двадцять два, Денису двадцять. Їхнє життя сповнене справжньої мужності.
глибокої любові до рідної батьківщини. Наші герої прийняли виклик часу і віддали усе, що мали, заради майбутнього родини, заради майбутнього рідної країни. Ми сьогодні прощаємося не просто з двома воїнами, а з двома душами, які нас навчили боротьби за справедливість, за мир. Дорогі батьки, на жаль, ми не можемо повернути вам ваших синів, але ми обіцяємо всією громадою, що пам'ять про наших героїв, наших дітей буде жити вічно в наших серцях, поки вони б'ються. Вічна пам'ять нашим захисникам, вічна пам'ять всім, хто полег. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Море квітів до домовин несуть сотні людей, мов одна нескінченна хвиля моляться. Кожен та кожна співчувають та вклоняються батькам, а перед своїми героями стають на коліна. У книгу пам'яті записали два імені – Денис Ткаченко, Євгеній Профатілов. Ще дві недописані історії життя, ще дві непрожиті долі, ще два горя. Вони йдуть у останню путь алеєю героїв і побратими поглядом проводжають Євгенія Профатілова та Дениса Ткаченка, героїв Прилуцької громади.